Всім доброго, тихого і мирного дня. Останнім часом дуже багато питаються, як налаштувати брудер від мініфермера під курчат. Все тут просто до нельзя. Зараз я його готую для бройлерів. Я вам розповім, хоч я вже знімала не раз такі ролики, але це, то буде окремо про цей брудер. Я зразу кажу, я їм дуже задоволена. Бачите, він в мене з двадцять другого року. Він сухенький, він чистенький, він, якщо за ним слідкувати, він люксусовий. Тобі ж, якщо ви думаєте, купляти чи ні, то між дерев'яним я би радила бра-, при-, придбати саме такий брудер собі. Серйозно, від щирого серця кажу, люксусова штука. Дивіться, перше, що хочу сказати, як я встановлюю температуру. Вам тільки його треба вивчити. Тобі ж показник отут температури з показником отам під, під лампою. Е, на рахунок лампи, е, я на несучки, на несучок курчаток або гусяток, або качочок, качків, качат. <laughs> Даю керамічну лампу, яка не світиться. Чому? Бо на ніч я вимикаю, тут я зараз не, не вимкнула лампу днівного, ну, просто лампочку. Я на ніч таким курчатам-гусятам вимикаю світло. Вони сидять в темноті, і керамічна лампа продовжує гріти, і їм тепло. Червону лампу я ставлю для бройлерів, бо що денне світло, що червоне світло їм потрібно цілодобово. Вони мають їсти цілодобово, так як то стадне, в них стадний інстинкт. Тобі ж, вони, якщо сплять, то сплять всі разом. Якщо вони проснулися, то вони мають їсти всі зразу. І тому, е, якщо не, не вистачить їм годівлі, тобі ж місця на годівниці, сильніші поїдять, а слабіші знову ляжуть спати голодними, бо якщо всі лягають спати, і вони будуть лягати спати. Ах, якщо хто не успел, тот опоздал, поезд ушел. Бачите, що я мала на увазі на рахунок стадного інстинкту? Якщо спить, то всі зразу. Ніхто не їсть. Бачите, не їсть, не п'є, вони сплять всі, їдять всі, тому годівниця, годівниць Має бути так, щоб всі могли поїсти за один раз. Я поки що поставила тут одну, отут от друга, потім ще поставлю тут і тут. Ну, поки вони тут. Потім підуть в сервант, в брудер сервантовський. Так, температура. Я вже знаю, що в мене тут тридцять чотири, коли я виставляю, і тут також тридцять чотири градуси, тобі ж співпадає. Але я все рівно кладу, бачите, отакий термометр, то міряти землю, воду, отакі от. І простий, якщо у вас нема такого, можете використовувати простий, е, кімнатний термометр або вуличний, щоб ви знали, скільки там градусів. Я їх тільки поклала, тому там зараз ще двадцять градусів. Мені потрібно, щоб там на коврику було тридцять чотири градуси. Тоді вони себе комфортно відчувають, тоді все добре. Завжди кладу на сітку полотенечко. Таке, щоб їм було зручно чіплятися когітками. Якщо є, якщо є у вас вафельне полотенечко, кладіть вафельне, це ще ліпше. Їм грі-, треба прогріти пузики, а полотенце бере тепло і віддає потім знизу, і, і все комфортно. Так, це сказала, це сказала. Ага, на рахунок какашка. Е, в піддон. Хто бачив, то бачив. Я, хто не бачив, я просто я кладу сюди клійонку. От дивіться, з двадцять другого року піддон ціленький, як має бути. Тобі ж ні ржавчини, нічого, то просто корм зверху насипався. Я кладу клійонку. В мене їх сюди дві штучки йде. Одна я закладаю, друга лежить на горі, чекає своєї участі. Все. І отут от, там я приперта доверху, щоб туди, щоб ашечки їхні попадали на клійоночку. І тут я роблю ось такий бортик. Зараз я так сікісь-накісь його зроблю, потім собі поправлю. От такий от роблю бортик. Навіщо я його роблю? Коли вони їдять звідси, вони все рівно викидують їжу, ну то вже інстинкт порпатися, навіть клювом, їжу вниз. І в мене от сюди падає корм, а от за ту падають їхні какашечки. І все, я потім лопаточкою, от цією, отак, отак, корм піднімаю і висипаю назад. Піднімаю і висипаю назад. Таким чином я його, ну, в мене набагато менше його, ну, Висипається, я викидаю з тими ашечками. Так, чим я буду годувати? Годувати я буду стартом від Сашка, сучасного фермера. Я задоволена його дуже кормом для курчаток. В прошлому році, в позапрошлому році, повторююся, дохли ужасно від комбікорму. Якщо у вас курчата поносять, це перший признак не того, що вони, боже, чуть не сказала по-французьки, погані, а то, що поганий корм. Зразу міняйте комбікорм. Тобі ж, якщо в курчатка понос, ви чимось не тим годуєте. Корм від Сашка на другий, третій день вже формирується, як, як має бути така ашечка. Не ліпьошка така ляп, а вже формирується і вже через чотири-п'ять днів нормальний, нормальна така кольбаска від курочки. І годувати я буду стартом для бройлерів. Я вже його придбала, він чекає вже давним-давно своєї участі. І все. Так що вони вже там пару штучок вже в мене вилупилися. Як тільки дойде хоча б до десяти штучок, я їх буду викладати сюди, ну і чекати, щоб воно прогрілось. Бройлерам зразу я даю пити. Я зразу сиплю на дно, їм під ноги зразу корм. Щоб курчатка вас почало пити, ви просто берете курчатко, макнули мордочкою в воду і досить, щоб один зрозумів, і вони все, стадо побігло пити. Потім, якщо ви насипали на дно корм, пальчиком постучали по корму, і вони біжуть і починають клювати. Все, як тільки один почав клювати, знайте, інстинкт зробить своє, вони всі відразу кидаються і починають клювати. Бройлер має їсти вдень і вночі постійно. Ну, тоді буду вас радувати своїм м'яском вкусним. Багато людей питається на рахунок таблиці тримання курчат в брудері. Дивіться, вам ніхто не скаже цю таблицю. Приблизно, я вам кажу так. Тримаєте тут тридцять чотири градуси на старті, два дні тримаєте тридцять чотири, потім тільки орієнтуєтесь по курчатам. Чому? Якщо я вам дам таблицю, наприклад, яких, е, таблицю тримання бройлерів, вона все рівно різна. Це залежить від температури в, в приміщенні, де стоїть брудер. Це залежить від типу курчат. Дивіться, скільки, яка температура потрібна на обігрівання лігорнів курчат.
Дуже велика, бо вони худенькі, там не м'ясо, тільки шкура і, і пух, все. А бройлери вже друга температура. І орієнтуватися по якійсь таблиці ви загубите собі курчат. Повторюю, ви орієнтуйтеся по них. В кучки зимно, по кутах жарко. Все, тоді ви знижуєте температуру орієнтовно на той тип гусят, качок, курчат, які ви тримаєте в брудері. А, на рахунок е, отої от плівки теж питають, добре, що згадала. Дивіться, цю плівку я тримаю два, максимум три дні. Е, для бройлерів треба слідкувати обов'язково, бо вони там трошечки інша жирність самого м'язка, хоч вони і маленькі, і треба тому дивитися за ними. Якщо у вас курчатко почало тріпати головою, отак от чхає, так чх, чх, і повертає головою, це означає, що їм не вистачає кисню. Відразу знімайте ту плівку. Я ж кажу, на другий або третій день, ну десь так, я буду її знімати повністю. Якщо я побачу, що вони кучкуються, температуру я поки міняти не буду, бо температуру буду міняти десь третій, четвертий день. Якщо я побачу, що вони кучкуються, то я просто отут от тою самою пільоночкою наполовину, наполовину завішаю. І все, і там мікроклімат тут тепло, а тут в них буде свіже повітря. Тут я відрізала собі таку, я вже казала про це, таку як шторку. І буду десь на другий день її відкривати. Але всю поки що знімати не буду. Все. Бо лампа виїдає дуже сильно кисень і їм не вистачає кисню. Ага, якщо вони кучкуються разом, то значить їм зимно. Прикрили шторкою або навішали тут щось на марлічку якусь, щось завгодно, щоб їм там тепленько йшло. Але якщо от там сидять, сидять, по кутах починають розлазитися, їм жарко, значить ви тут міняєте е, на датчику температуру. Як міняєте? Наступив раз, появляється еф один, на, наступаєте на еф один, от появляється цифра, і ви стрілкою донизу або стрілкою, не відчіпляючи палець, вверх піднімаєте температуру, вниз опускаєте. Все. Там ще є еф два, еф три, еф чотири. Я вас дуже прошу, туди не лазьте. Там хлопці все шикарно настроїли, там все шикарно працює. Тобі ж, коли вимикати, коли не вимикати, яка грань температурного там Той брудер остигає до якоїсь, якоїсь цифри, і потім починає знову нагріватися. Нагрілося, знову вимикається і знову остигає. Там все настроєно. Якщо ви полізете, зіб'єте, ну, буде дуже тяжко перенастроїти. Так що я вас дуже прошу, тільки лазите в еф один, піднімаєте температуру або впускаєте, все остальне нехай працює само. Воно шикарно працює. Ну, все, вроді, все сказала. Ага. Ще таке. Я вас дуже прошу. Брудер у вас один. Курчата які-небудь або гусята у вас теж одні. Я маю на увазі в тому брудері. Іноді навіть питаються, скільки днів можна не прибирати за курчатами. Я вас дуже прошу, привчіть себе прибирати два рази на добу. Тобі ж зранку після ночі і ввечері після дня. Мені казали хлопці, які роблять ці брудера, що їх просять отут зробити до п'ятнадцяти сантиметрів, щоб більше гімна влазило. Ви уявляєте, що це? Ви м- своєю лінью, можна сказати, зробите так, що вони підростуть, вони вас будуть рости, але будуть рости хворі, бо вони пропитаються тим вуглекислим газом, що виділяють ті какашечки, тим більше під лампою, під нагрівом. Так що не забувайте, гігієна – це як за дитиною. Ви ж не будете дитина в памперсі бігати два-три дні. Ви ж міняєте, і тут треба міняти. Треба слідкувати, тоді вони вас будуть радувати і здоров'ям, і не будуть падати на ноги, і не будуть всякі там хвороби до них чіплятися, і не треба буде так більше на них антибіотиків тратити. <laughs> Так, на рахунок антибіотиків згадала собі. Дивіться, пропойку бройлерам я буду давати. Всім остальним курчатам от в цьому році я не давала ні одної аптечки. Я не знаю, повторююся, чим то мені ще виліться, але не здохло ні одне курча від якоїсь хвороби. Живі, здоровенькі, бігають, хочу попробувати. Може, я помиляюся, не повторюйте за мною це. Я хочу просто перевірити, що буде далі. Ну, все. Єдине, що хочу подякувати нашим захисникам, хлопчикам, дівчатам, які обороняють нас, знову луплять по Харкову, по Суму, по Запоріжжю. Боже, тримайтеся, по Києву постійно луплять. Ну, нам тут прилітало, але якось поменше. Хлопчики, дівчата, дуже вам дякую. Дякую за те, що даєте можливість знімати нам, нам ці відео.
За те, що обороняєте наших дітей, за те, що, за те, що ви є. Величезне, величезне дякую вам від всього українського народу. І до нових зустрічей! Якщо будуть питання, задавайте в коментарях, відповім. І дуже прошу, багато людей, вісімдесят два відсотки мене дивляться, не підписані на мене. Підпишіться, буду дуже рада. Якщо будуть якісь питання вас, нових підписчиків, підскажу, допоможу. Вайбер у мене цілий час димиться. Буду рада новим людям свіжої крові нашої спільноти. Ну все, пока-пока, до нових відео.